І так, для ловлі карася нам буде необхідний ось такий корм. Саме карась. Ми вибрали часник. Є детальна інструкція, тобто кожен зможе її приготувати. Так. Ми її ось трошки додаємо, вже тут є в нас розчинена. Ось чуть-чуть ми додали. Так. Далі ми це все у ведерку гарно перемішуємо. Корм має бути не дуже рідкий, але й не дуже густий. Як буде дуже густий, не буде чіплятися до нашої кормушки або пружини. Так. Якщо рідкий, буде спадати скоро. Ось так. Дали ще універсальну вбивця карася та на коропа. Вона пахне горохом. Ось. При бажанні можна досипати або сухарі сухі, які в нас є, або перловку кашу, ось яка заварюється. Увага, не варити, а заварювати в термосі. Вливаємо кипяток і заварюємо цю чудову кашу. Ось. І ми трошки з банки додаємо до нашої прикормки, щоб була ароматніша, смачніша для карася. Тобто все стараємося зробити, можна сказати, по стандартах кухні. Також можна додати ще кріп, зелень. Ось. І інші ще корми можна додавати, міксувати. Але пам'ятати, що чесникова краще міксується з універсальною, а всі решта трошки по-інакшому міксувати треба. Якщо маєте інший корм, наприклад, полуницю, то тоді полуничний ми корм додаємо і додаємо чуть-чуть буквально чесникової, якщо маємо. А як ні, то окремо, кожну окремо. Також є наші сухарі мелені, так, вже ми використали досить багато. Можна також їх чуть-чуть досипати до нашої прикормки. І ставлять собі запитання, як набити правильно. В принципі, нічого тут складного немає. Беремо жменьку нашу прикормку і стараємося її втрамбувати. Дуже багато також не треба, оскільки вона буде безцільово використана, оскільки злетить. Коли при польоті буде падати у воду, прикормка відлетить. Відпадуть ті кусочки, що ми наліпили, так? Тому треба Мудро, з розумом підійти до цієї справи і не перебільшувати корму ніколи. Ось. Більшої рибки і так не зловите, хіба яку маєте зловити за день, таку ви зловите. Інакше. Яку Бог дасть. Яку Бог нам подарує, таку й будемо мати. Ось. Ну і по питанню шарика, звичайно, чіпляємо як на гачок шарик. Ось наші шарики. Так, з різними смаковими добавками. Так, от такі, як в мене є. Ми зараз зачіпляємо його на гачок. Так. Все. Шарик на гачку. Є? Є. До нашого шарика ми зачіпляємо ще перловочку, так, яку ми засипали сюди. Можна звідси її взяти і вчепити. Вона буде дуже гарно працювати, оскільки вона вже пропахла часником. А часник карась дуже і дуже полюбляє. Перевірив на власному досвіді. Обов'язково звертаємо увагу, щоб наша леска була обов'язково натягнута. Вона тоді правильно спрацює. Також ми обов'язково чіпляємо дзвоник. Можна так, як я зробив на такому карбоновому шлангу. Або газовий шланг, так, він розрізаний і так він тримається на лесці. Ось так виглядають наші вудилища. Так, задзвонив наш дзвоник. Так. Ось ще один дзвоник. Так. Будемо витягати нашу рибку. У нас попався карасик. Наш дорогий карасик, якого ми так довго чекали. Він попався, так, на гачок, боковий, правий. Так. Ось таку кормушку ми використовуємо. Фідерну. Тут є пружина, добре тримається корм, в принципі, я нею задоволений. Так само тут є, як ми бачимо, перловка, яку ми населяємо на гачок. І додаємо смаковий пінопласт. Зі смаком перцю, спецій різних. Ось це ми можемо ще приправляти домашніми спеціями, так? Ось. Пінопласт, до речі, буває різних кольорів. Є яскравий рожевий, є жовтий, є матовий. Тобто з різними смаками він йде, якщо придбати, так? Ось така кормушка. Ось так він попався добре.
Як долонька. Відправляємо в наш садочок. Ось, бачимо. Так, оп. Пішла. Ось наша рибка. Значить так, якщо дивитися по питанню кормушок, кормушки на карася, значить у нас є перший тест. Перша називається вбивця карася. В принципі, не знаю, чому вона так називається, але вона не показала таких великих результатів, як би хотілося. Другий варіант. Другий варіант це називається чортик. Річковий чортик. О. У вигляді пружини йде основа. Так, і тут закріплюється добре приманка. В принципі, гарно себе зарекомендувала. Третій варіант називається звичайна пружина. Тепер по питанню різниці. Цей варіант має два гачки. Нижній і боковий верхній. Ця пружина, чортик, має два нижніх і один верхній, тобто на три. Ну і так звана вбивця карася має три гачки, до кожної пружини йде один гачок. По питанню розмірів гачків є різноманітні, дивлячись, яку рибу ви маєте бажання впіймати. Ось такі насадки в нас сьогодні.